Діма? Шановні депутати, слава Ісусу Христу, доброго дня! Сьогодні, шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно закону про місцеве самоврядування, ми скликали, статті двадцять шостої, ми скликаємо, позачерго-, скликали позачергову сесію. Тому е, з двадцяти шести депутатів, обраних, е, в, в нас присутні чотирнадцять депутатів, більшість депутатів присутня, тому я оголошую відкритою двадцять восьму позачергову сесію восьмого демократичного скликання. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шановні депутати, в знак пошани нашим героям пропонується хвилина мовчання.
Дякую. Шановні депутати, до порядку денного пропонується одне питання. Про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Чи будуть у вас пропозиції щодо порядку денного, запитання? Якщо не буде, я кладу на голосування відповідний порядок денний за основу і в цілому.
Бондаренко Уляна Василівна, за. Гуров Юрій Федюк Олег Михайлович. Феник Галина Михайлівна. Федорак Андрій Юрійович. Кузик Михайло Васильович. Дедюк Микола Мирославович. Бойчук Світлана Миколаївна. Свіжник Василь Миколайович. Садівник Мар'яна Іванівна. Сметанюк Василь Степанович. Дідінчук Олександра Васильівна. Копиця Микола Миколайович. Нічук Роман Федорович. Девірак Ігор Васильович.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, пропонуємо до розгляду питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Рік начальник, доповідач, начальник фінансового відділу Досінчук Василь Іванович, співдоповідач, селищний голова та голова бюджетної комісії Кузик Михайло Васильович. Будь ласка. Мікрофон включіть.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету нашої громади. Даний проект рішення пов'язаний зі зверненням відділу адміністрування, яке оформлено листом від п'ятого червня поточного року. І так, щоб не углублюватися, коротенько розкажу зміст внесення змін. Це стосується трансферту, який ми передали були обласному бюджету в сумі дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч на співфінансування ремонту доріг, які проходять по нашій територіальній громаді. В зв'язку з тим, що ну, по, по, по певних причинах даний ремонт не, не здійснюється, пропонується дані кошти забрати з трансферту і спрямувати відділу адміністрування для виконання робіт по поточному. Цільове призначення цих коштів не змінюється, тобто лишається все ж таки на ремонт доріг, тільки ремонтом доріг буде е, займатися замовником, виступати не обласна рада і там підприємство, яке є підпорядковане безпосередньо наш відділ для прискорення даних робіт. Коротенько все. Якщо є якісь запитання, прошу задавати. Ага, хотів би ще доповнити, що даний проект рішення був схвалений бюджетною комісією і виноситься на розгляд ради.
Договір розірвати, будете вказувати там другий пункт.
Ага, так, і тут ще буде додатково, то, в цьому проекті рішення вказано, ну, чітко про кошти, але також ще буде доповнено одним пунктом про уповноваження посадових осіб на розірвання договору про міжбюджетні трансферти. Дякую.
Дякую. Михайло Васильович, чи маєте коментар? Якщо не маєте, то я, я прокоментую. До нас, до громади, масово звертаються і усно, і письмово жителі, мешканці громади стосовно незадовільного стану дорожнього покриття, яке є на балансі обласної військової адміністрації, обласної державної адміністрації, Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Зокрема, до мене звернулись всі абсолютно перевізники, які обслуговують наших мешканців. Ви знаєте, курсують якісні, гарні автобуси, вони надають послуги нашим мешканцям і невиносимо всі всі речі їм витримувати. З другого боку, ви всі автомобілісти, ми бачимо, що є. На мій запит усний щодо до директора Д П Прикарпаття Лесі Вітовської, вона заявила, що минулого тижня мали би люди приступити до е, виконання робіт, пов'язаних з дефектними актами щодо визначення проблемності наших доріг. В результаті ніяких кроків не було зроблено. В зв'язку з масовими зверненнями мешканців, тому було скликано позачергову сесію для абсолютно точного пришвидшення ремонту вуличної мережі Печеніжинської територіальної громади. У мене все. З вашого дозволу, тоді я кладу на голосування відповідне питання. Будь ласка, визначатися.
Бондаренко Уляна Василівна. За. Гурик Леонід Іванович. Лапчинський Костянтин Васильович. Ходюк Олег Михайлович. Фенин Галина Михайлівна. Федорак Андрій Юрійович. Косик Михайло Васильович. Дебрік Микола Мирославович. Бойчук Світлана Миколаївна. Свиридюк Василь Миколайович. Садівник Мар'яна Іванівна. Сметанюк Василь Степанович. Дудінчук Олександра Василівна. Копильців Микола Миколайович. Пінчук Роман Петрович. Лерак Ігор Васильович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, наш порядок вичерпаний двадцять восьмої сесії, тому я оголошую, будь ласка,
Я так мав намір сказати, але після голосування, продовження того, що ви сказали, ні для кого не секрет, яка кричуща проблема доріг. Я хотів би звернутися про те, що ми мусимо бути консолідовані, і ми маємо червень, липень, де ми можемо переглянути якісь етапи перевиконання. Є проблеми в громаді, я знаю, там говорили про це, там харчування в Малому Ключеві, ще є такі проблеми, які чекають на, на кошти. Але якщо ми не оперативно це не спрацюємо, якщо ми ще не виділимо кошти цього року, то ми не будемо мати чим їхати до Коломиї взагалі. Це, якщо ми зайдемо у зиму з такими ямами, це буде просто, ну, я не пам'ятаю, що так у нас така дорога була. Я розумію, це тільки слова, треба е, мати розрахунки, цифри, але реально з року у рік ми у червні, е, у липні маємо можливість щось десь переглянути. Тому я сподіваюся на ваше розуміння і розуміння цієї проблеми, бо тому що в кожному селі є свої проблеми, кожен є потреби, вимоги, але це проблема усієї громади. Тому, як, щоб ми не зачекали, не зайшли аж у вересні, у жовтень, і потім вже воно би було недоречно. Дякую.
Дякую. Чи в когось є репліки якісь до шановних депутатів? Зрозуміли. Тому, шановні депутати, я хочу оголосити про закриття двадцять восьмої сесії восьмого демократичного скликання. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Я.